Одного зимового вечора Святий Миколай збирався у свою велику подорож. Він перевірив санчата, подарунки для малят, мішечки з солодощами і раптом помітив, що один його чобіток зник. Ой, лишенько, як же я піду до малят, стривожився Миколай. Він шукав скрізь, під лавою, за скринею, навіть у мішку з пряниками, та чобітка не було. Засмутився святий Миколай, бо йому вже був час вирушати до діток з подарунками. Що ж робити, що робити, він не знав. Малята, а я пропоную вам намалювати чобіток та подарувати Святому Миколаю.
Малята, для роботи нам буде потрібно ось така заготовка чобітка, фарби, жовта, блакитна, червона та біла, ватні палочки, пензлик та водичка. Малята, візьмемо пензлик, червону фарбу, ось так її змочимо. Ось так ми поставимо наш пензлик та зліва направо почнемо зафарбовувати наш чобіток. Ретельно вимиємо пензлик від червоної фарби, відкладемо наш пензлик та трішки зачекаємо, поки наш чобіток трішки висохне. Візьмемо ватну паличку та ось тут зверху намалюємо невеликі сніжинки. Зануримо ватну паличку в білу фарбу, ось так кінчиком. Потім ми поставимо ось так зліва направо кінчик, проведемо невеличку лінію. Також ми зробимо це зверху донизу. Потім поставимо між верхньою та боковою лінією палочку і проведемо ще одну лінію. Потім ми поставимо ще ось так і проведемо ще одну лінію. Ось така у нас сніжинка вийшла. Зануримо в фарбу.
Та зробимо ось тут ще одну. Так. Ось так. Малята, подивіться, як гарно в нас вийшло. А зараз ми відкладемо паличку цю і візьмемо чистеньку. Зануримо кінчик в жовту фарбу та зробимо невеличкі ось такі плямки кінчиком фарби. Ось так. Ось такі відбитки. Змочимо ще, відступимо трішки місця. Перегорнемо чистенькою стороною, зануримо в блакитну фарбу та поставимо під жовтими плямами. Блакитні. Також саме. Подивіться, малята, який гарний чобіток для Святого Миколая в нас вийшов. Святий Миколай нам дуже вдячний за такий подарунок. Малята, а ви також зробіть такий подарунок Святому Миколаю та намалюйте чобіток. Та присилайте мені свої роботи, я буду дуже чекати ваших робіт. До нової зустрічі!